На 1+1 Україна.
Мені казали, ви людей знаходите.
Не хвилюйтесь.
Тягни ще час, я його майже знайшов.
У серіалі «Закохай мене, якщо зможеш». Прем'єра з 2 жовтня о 20:30 на 1+1 Україна.
Це ваш особливий день. Ви перетворюєте своє життя на казку. Обручки від Укрзолото. Створено для вас.
Я вам дякую за те, що ви врятували на Сєвєродонецьк.
Прем'єра, що відгукнеться кожному. Жіночий лікар.
Це ти паличка блатна.
Нове життя. Скоро прем'єра на 1+1 Україна.
Улюблена кава Маккафе, як улюблений голос. Завжди піднімає настрій. Смачного перегляду!
Зіпелор при болю в горлі.
З поверненням!